Уражено підприємство В П К, яке виробляє базові компоненти для вибухових речовин. В рамках зниження наступального потенціалу, а також спроможностей противника щодо ракетно-бомбових ударів у ніч на четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони України уразили одне з найбільших хімічних підприємств агресора – Невинномиський Азот у Ставропольському краї Р Ф. Завод є критично важливою складовою військово-промислового комплексу ворога з потужністю виробництва понад один мільйон тонн аміаку та до однієї цілої чотирьох десятих мільйона тонн аміачної селітри на рік, що робить його одним із ключових постачальників базових компонентів для вибухових речовин і виробництва боєприпасів. Об'єкт на постійній основі забезпечує низку підприємств В П К Р Ф і виконує функції хімічного хабу в системі технічного забезпечення бойових дій. Уражено один з цехів виробництва, на об'єкті зафіксовано пожежу. Окрім цього, підтверджено результати ураження по скупченню живої сили противника на полігоні поблизу Докучаєвська, тимчасово окупована територія Донецької області. За підтвердженими даними, втрати противника склали шістдесят військовослужбовців вбитими та пораненими. Сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал російських окупантів та змусити Р Ф припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
During the night of December fourth, twenty twenty-five, Ukrainian Defense Forces units struck the Nevinnomyssk Azot enterprise in Stavropol region of the so-called Russian Federation. It is one of the Russian Nazis' largest chemical enterprises. The facility is a critically important component of the Russian Nazis' aggressor state's military-industrial complex and one of the key suppliers of basic components for the production of explosives and ammunition. Ukrainian defenders managed to hit one of the production workshops. A fire was recorded at the site. There is also information regarding strike by the Ukrainian Defense Forces on a concentration of the Russian Nazis troops at a training ground near city of Dokuchaevsk in the temporarily occupied territory of Ukrainian Donetsk region. According to confirmed data, Russian Nazis' losses amounted to sixty servicemen killed and wounded. To be continued. Glory to Ukraine.